Проведу невеличкий огляд свого часнику. Часник після зими в не дуже хорошому стані, пожовтівший весь. Але сьогодні, перше квітня, я його підживлюю і покажу вам результат через десять-п'ятнадцять днів. Ну і скажу, звичайно, чим я його підживлюю. Так, сьогодні у нас дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. На початку я показувала, який був часник. Но результатом я задоволена. Завтра, напевно, буду ще робити обробочку. Ну і, звичайно, що зніму, все покажу. Ну, в кінці відео, як я обіцяла, показую, чим я обробила свій часник. Це ось таким добривом від PROVENTUS для цибулі та часнику. Звичайно, що я в шоці. Дуже класно спрацювало, я дуже задоволена. Кому потрібно, є в наявності, звертайтеся.